Постараємося сьогодні за, її, за, за один день її продати. Експериментальне відео. Зараз, секундочку.
Е, товариство, е, Юрік тут при, причесається.
Я поправлю.
Е, придумали ми рубрику.
Коротше, в мене...
Е, тільки що? А, бляха, не видно. Купили.
Секундочку.
Чекайте, у нас пневмо піднімається.
Воно... Да, Назі? Да, давай, давай заїдемо на море.
Так, ми їдемо на мойку.
Давай.
Е, Юрій купив цешку. Не видно.
Коротше, пацани, я придумав, що. Коротше, всім привіт, по-перше. Да- Давно не було відосів.
Як екзибіт.
Коротше, в нас дохуя чого помінялося.
Багато чого, ми не матюкаємося тепер.
Перепрошую, так. Е... Коротше, нема що знімати, насправді в нас дуже холодно і всі по роботах. Коротше, реально нема що знімати. Якось немає настрою і, і нема контенту. Коротше, появилася на продажі цешка двісті три, два і два дизель на автоматі в дуже печальному стані по кузову. Ну, типу, як в дуже? В звичному стані для таких машин. От. Е, зараз ми заїдемо на мийку, її помиємо і вам покажемо, як вона виглядає. Яке завдання в нас?
Ох, яка красуня.
Вона, до речі, два і два дизель, не знаю, що там пише компресор. Коротше, завдання яке? Я придумав собі такий виклик. Цю машинку сьогодні ми будемо знімати і показувати, як ми приводимо її в чуть кращий стан. І постараємося сьогодні за, її, за, за один день її продати. На годиннику в нас одинадцять нуль п'ять. До кінця дня її треба продати.
Ну то ми. Ну, в принципі, це реально. Залежно яка сума. Ми її купили за тисячу вісімсот, а треба продати ну хоча б за двісті.
Так. Так.
триста доларів собі заробити.
Ну так, так.
І нічого не вкласти. На мийку ну сто рублів.
Ну нам ще балон сірий треба.
Ага, це трошки проблематично.
Ну, коротше, ми постараємося влізти в бюджет такий мінімальний, не <laughs> до трьохсот.
До трьохсот гривень.
Якраз ми впишемося з мийкою, з балончиками і... Ну, коротше, просто щоб візуально був гарніший стан. Зараз ми там покажемо, що там треба в ній подоробляти. Коротше, буде цікаво. От.
Коротше, зараз е, поставимо її на мийці та й включимося.
Є два пацана, є пару гривень, купили машину, хочемо заробити, продати.
А, покажи, покажи, на якому ти піджопнику рухаєшся.
Да, до речі, я рухаюсь на тридцять шостій, про яку ми говорили там в якомусь випуску, що вона продається, я її так і не продав. Вона <laughs> практично та більше як півроку простояла просто, і я попродавав машини, і мені треба на чому з'їздити, та.
Піджопник.
Продав машини не, не ес шістдесят три. ес шістдесят три стоїть в гаражі, зимує. Ми не хочемо викатувати його в таку погоду. От. Тому, тому стільки часу нема випусків, бо нема що купити, нема що, в принципі, підзняти. От. А придумали такий крутий відос.
Так, про печальний стан. Що, що ми мали на увазі? Так. Ось так. Ось так. Отак. Отак. Отак.
От тако. Так, все, сто гривень закинули, лишилося ще двісті.
Ага. Один не робить? Що, робить?
Це моя машина, зараз показую, яка вона буде чистенька.
Забруднення сильне, треба втручання е, щіток.
Електриків.
Щіток для детейлінгу.
Взагалі так добре.
Ні?
Я завжди кажу, що ця швабра тут стоїть, щоб кузов мити, а не колеса.
Ну.
О, протер, та й все.
Їде на сервіс, може десь прискок, поїдемо далі там.
Я щось не знаю, товариство, чи він став кращий, ну але я вже бачу, що тут
Чітко.
сто гривень вписався. Чи ж він натурі якийсь прощивший на одну сторону? Жесть.
Що, друзі, прийшов час знову поміняти масло нашому товаришу на Б М В. Ну і, звичайно, вибір впав на що? На Aral. Бо чому? Бо ми його перевірили, наші всі машини їздять на цьому маслі. Прекрасне масло, питань немає. І, звичайно, що ж в основному треба купити оригінал. Щоб купити оригінал, хлопці, переходьте на офіційний сайт, маєте отут стікер з індивідуальним кодом, перевіряєте на оригінальність і все у вас буде супер.
Ще дивись, що розкажи про акцію, пацанів якась акція є.
Так, е, реєструєте свій ку ар-код, він на кожній банці індивідуальний. Реєструєте свій ку ар-код і отримуєте щотижня призи.
Ні, це, напевно, по ку ар-коду переходиш на сайт і реєструєш цей код. Він здирається.
Ну, я ж сказав код, ні?
А, ну, ну ти казав ку ар-код, ну ладно. Е, то якщо брати масло тільки Aral, да?
Тільки Aral, пацани. І тільки оригінальне, і буде вам щастя.
То всі лінки знизу?
Вчасна заміна, і все буде чітко.
Знизу всі лінки, товариство, переходьте і купляйте тільки оригінал. Е, коротше, товариство, коли ми казали, що вкладемося в триста гривень, нам не вдалося. По сто гривень пішло на мойку, е, ще е, гривень, певно, сто пішло на цей, на батарейку, все одно нічого не дало.
Батарейку.
Е, ще вийшло, якщо сто, ще десь триста гривень пішло на лак і е, фарбу. Коротше, ми не знаємо, чи ми з фарбою вгадали, але вроді ми вже тут пробували задувати, то все чітко.
Ну, трошки свіжіше виглядає, ні?
Та вже, ну рахуй. А, головне. Треба, щоб бампер сидів, правильно, по зазорчиках. Класно. Дуже круто.
Отака цешечка, пацани. Як каже Юра, головне тут салон. Салончик такий у нас чорненький. Коробка автомат, клімат, монітори, е, рульчик. Але дивіться, в натурі такий не зашарпаний, не зацмоканий, нічого. Ну, звичайно, потребує хімчистки. Стеля у нас Алькантара. Ладно, намахую. Ну таке нічого. Якби не кузов, якби не кузов. Дізельочок два і два, їде добре. Ну і такий артхаус в багажнику. Що тут можна цікаво знайти? Ну, спиночка. О, дивіться, щось навіть новеньке є.
О, якийсь сальник?
Це дуже круто.
О, ну тут не
Сміттєві пакети.
Бля, ми там мало чим хімчистку робити.
Бляха, я так боюся розбирати такі багажники, аби чимось не заразитися часом.
Чим заразишся, блядь? Ви чим цим заразишся? Ти живуче падло.
Що, давайте, товариство, відновлюємо і продаємо, бо в нас часу не так багато. Коротше, пацани, зараз почнемо піддувати, я покажу вам процес. Це дуже цікаво, надзвичайно. Ви тупо будете в шоці. Е, так, товариство, зараз підправляємо е, ці зазорчики, бо самі бачите. Трошки треба, щоб машинка дивилась. Бачите, з цієї сторони вже трошки від... Юра, крило знов втекло.
Хуйня.
Навіть ями ще не було.
А, їбать, не виліз. Чекай.
Ти хочеш зірвати повністю, так?
Що, коли зайде, треба буде саморізати? Ні. Так коли ти не знімає.
А, крило щось випирає, ні?
Воно би мало кріпитися до бампера, хіба.
Так, Назар займається е, дрібницями по салону, детейлінг, вся фігня. До речі, записуйтесь, якщо хочете. Номер знизу. Забув наголосити, що у нас комплектація Elegance. Отак. Скажіть, що у нас, у нас є зимова резина, правда, всі чотири колеса?
Звичайно.
Ох, за ці гроші
Ліпшого не знайдеш.
ліпшого ви не знайдете.
Або гіршого.
Гіршого і гіршого ви теж не знайдете. Так, стяжечка в нас обривається. І в хід йдуть саморези.
Та не саморези, а заводські кріплення.
Поняв?
Так, відновлення йде повним ходом. Оце вже якийсь такий результат.
Не знімай, будь ласка, близько.
Ні, та чувак. Тут ж було так само, як з тої сторони, так? Да?
Ну, та хуй.
Не матюкайся. Е, ручки, одна ручка щось була чорна. Так, зазорчики вроді підправили трошки. От бачите, якось отак. Тут же ж все підклеєно, зараз буде чик-чик-чик-чик-чик. Фарбуватися. Костя, зробиш обзор на салон?
Ну давай.
Але йди з тої сторони. Бо я казав пацанам, що тут вже дуже чітко все. Так, кузов не чіпаємо. Тільки салон. Кузов — це наша болячка.
Ну бомба.
Ні, ну салончик бомба дійсно.
Е, тут адаптивні присутні сидушки.
Адаптивність це що означає?
Ну вона, типу, йде як на цих, на спринтерах. Вона, типу, підстроюється під вагу. Бачиш, як вона рухається? Це вже плюс. Автомат. Е, крутілки.
Що це крутілки означає? Про що, до чого ти ведеш?
Ну, це про температуру щось.
Про температуру.
Значить, можна налаштовувати температуру в салоні. Під, підлокітник.
Так, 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 так.
Блядь.
Точ, пішов. Що там? Якась піцерія, файно.
Піца от ста п'ятдесяти, шаурма.
Супи.
<laughs> Салати от п'ятнадцяти.
Давай задній цей, задній ряд. Показуй. Чи ти грубий влізеш в нього?
Я не знаю, я щось поправився трохи.
Та ми знаємо, ми бачимо, друже.
Ну тут ззаді президентський клас.
Ну давай залазь. Покажи, будь ласка, відстань до голови. Дивись, ножки, ножки вроді влазять.
Тобто в ногах дуже комфортно.
Комфортно. Голова, що? І на ямі товканешся?
І в голова чітко. Ні, ще чітко тут сидить.
Все, бомба. О, дивись, як класно. В дальняк би їхали, да?
Якщо дальняк це березовиця, то я би їхав.
О, бачик добре.
О, підстаканники.
Дивись. Підстаканічки.
Значить, зручно всідаємося тут, можна трошки худішого водія посадити.
Ага, в принципі, нормально. О. Все, бац.
Пасує.
Пасує, да? Добре. А, треба, треба допомагати, да? Чувак.
Це є німецький преміум.
Це ти про себе?
Да.
Добре, ще скажи два слова, твою першу реакцію.
Ну, я думав, що буде ужас повний.
А так?
Ну, це похоже плюс-мінус на машину.
То що, воно продасться сьогодні? Бо ми маємо її сьогодні продати.
Та я думаю, да. Що?
Полірують шини, там пише. Якщо ми вже взялися до поліровки резини, ця машина має піти за дві години.
А чому воно синє? Воно має синє бути. Добре.
А є десь таймер, скільки часу пройшло від початку цих всіх маніпуляцій?
Е, Юра казав, що десь в одинадцятій годині ми почали.
Блять.
тринадцять двадцять, тринадцять сорок.
тринадцять тридцять дев'ять.
Все, значить ми зараз її продамо швиденько.
Майже нова тепер.
Бомба. В двох словах.
Чувак, та, блядь, не можу поняти, що з ключом.
Коротше, дивіться е, на роботу майстра, маляра. <laughs> На камері взагалі бомба. Дивіться, пам'ятаєте, що тут було? Пам'ятаєте, що тут було? Коротше, отут у нас єдина трошки біда. Нема біди, все чітко. О. О. О! Компресорна, бляха, як мені подобається, коли машина компресорна. Юрчик, а що з ключом?
Та я не можу зрозуміти, через що.
Через що що?
Така херня.
Коротше, у нас єдина проблема зараз з ключом, і все вже можна, в принципі, пускати її боком. Шановне панство, ми вже на світлі. Дивіться. Тут трошки не, не змогли, ну вже. Дивіться. Дивіться. Тут щось бачите? Тут все було в потьоках. Компресорна цешечка в продажі. Яка різниця? Тут трошки, ну то таке. Але дивіться, вже нема ржавчини, вже є вигляд. Вигляд, який можна продати за любі гроші. Товариство, М, е,
Ні, бампер.
Та ні, ми, ми насправді не займаємо, ну, типу, це не буде ніхто там впихувати як, типу, добру машину чи там зроблену, ну, це не на лох.
М-бампер ми ставимо.
Це для контенту, це для контенту.
Ні, це не на лоха розчитано, типу, ми, ну, це просто так, щоб... Ну, вона точно краще так виглядає. Типу, ну, то якийсь час можна так на ній поїздити, вона не буде коштувати, ну, всі гроші світу. Технічно вона в класному стані. Типу, по ходовій все прекрасно.
Все чики-пуки.
Ну.
Е, добре, отако ви бачите, і з ключом Юра таки ради не дав, ну та вже.
Ні, та я, тут, тут треба просто більше часу трошки приділити. Ну.
Треба трошки більше часу. Ми зараз її фоткаємо на Ріо, Юра фоткає на Ріо. Я знімаю, як він закидає, і чекаємо тупо першого, да, першого, першого дзвінка.
Знімемо як продамо. Так.
Та я думаю, перший дзвінок зразу і купить, правда, Костя?
Я не буду дзвонити.
Та ти чого маєш дзвонити? <laughs> Все, фоткаємо.
Давайте.
Чик, давай.
О, ще й безкоштовно можна опублікувати.
Ох ти що, давай.
Чик.
Перекуп довольний, перекуп довольний.
Все, красава.
Так, яка в нас година? шістнадцять двадцять шість. Е, п'ять годин тому ми її купили, вже підшаманили, підзняли відео. Чекаємо першого дзвінка. Перший дзвінок точно купить, ні?
Я не буду дзвонити.
Та не ти маєш дзвонити. Все, давайте.
Так, е, цешка успішно продана. Е, зайняло це в нас буквально два дні. В перший день щось не пішло. Чому, Юрій?
Це я не знаю.
Ну, дзвінки були, але щось... Люди боялися ціни. Кажу, а чого так дешево? Хоча вроді поставили нормально.
Ну да.
Ну, хоча перша ціна на цю машину була скільки? Чотири?
Там.
Ні, ну таку на їздову.
Та мабуть.
Ну, а тут, бляха, пацани зарвалися, дві п'ятсот.
Ну.
Чи скільки ти її поставив? Ні, ти поставив більше на Ріа, вроді. Для, для, для підписників Тіктоку була менша ціна, тому е, підписуйтесь на наш Тікток, він ще знизу є.
Дві, дві, дві сімсот.
В Телеграм ми теж закидали. Там швидше є такі е, машини по дешевших цінах, ніж ми закидаємо на Ріа. Пацанчики, дві чотириста пішла машина.
Це і все.
Але не вклалися ми. В триста гривень не вклалися. Вклалися в шістсот, вісімсот.
Якщо рахувати ще два паніні, то <laughs>
Ну, два паніні ще взяли, то розумієте? <laughs> Так то би в шістсот вклалися. Ну нічого.
повезе в слідуючий раз.
Тому, якщо вам цікава така рубрика, підписуйтесь і дайте знати в коментарях, якщо що, то будемо знімати таке. Бо ми думали просто, чи, то, чи вам буде цікава така машина, така е, маленька цешечка. Тож не є якийсь великооб'ємний монстр.
Це було просто відео про те, взагалі, як, не знаю, ну як можна купити машину і заробити пару, пару доларів.
О!
Все.
Тому, пацани, підписуйтесь на канал, е, лінки всі знизу. Успіхів вам, пацанчики.
До зустрічі в слідуючій, слідуючій відео про ес шістдесят три.
Напевно, ще, ще не цей.
Напевно. Воно, вона просто
Погода не для неї, тому не цей.
вона стоїть в гаражі, просто чекає свого часу. Вона не продана і поки не продається, ми ще не покаталися, не попідзнімали, то поки стоїть в гаражі, бо погода така собі, і, ну, реально з нею змісту зараз нема.
Добре, пацанчики.
Тому так. Все.
Все, успіхів вам. Щасливо.